Зараз зроблю вам повний відеоогляд одноповерхового будинку у місті Буча під Києвом. Загальна площа будинку двісті тридцять квадратних метрів, розміщений на ділянці п'ятнадцять соток. Зліва навіс на дві машини, встановлені ворота з автоматикою, ділянка вже з ландшафтом, система автоматичного поливу зроблена, озеленення і газонна трава. Крита тераса площею шістдесят п'ять квадратних метрів. Дуже велика тераса. Покажу спочатку його повністю ззовні по кругу, а потім зайду всередину і покажу планування. На ділянці величезна кількість сосен, по периметру туї висаджені та інші хвойні. Вже зроблена зона барбекю. Єдине, що треба трошки її доробити, ну це дві стільниці зробити. Там вже всі комунікації підведені, і електрика, і вода, і каналізація. Це зона під мангал або камін, освітлення, група розеток. Тут буде дуже цікаво проводити час. Вулиця асфальтована, поруч розташовані по вулиці будинки схожого формату. Будинок побудований з керамічних блоків, утеплений десяткою мінвати. Весь фасад, зона барбекю, тераса, вся пішохідна зона і зона вокруг басейну обкладена травертином. Ділянка дуже гарна. Басейн зараз ще не запустили. Там е, на підключення, щоб підключити обігрів. І тут вся система. Всі вікна в будинку панорамні. Це преміальна серія Ріхао. Зараз зайду вже, обійду повністю його і покажу вам його всередині. По е, комунікаціям: опалення, електричний котел, власна свердловина і каналізація септик. Газ по вулиці проходить. При необхідності є можливість підключити. Підключення не проблема. Технічно це все можливо зробити. Всі підвіконня, фасад, бачите, це травертин просто різного кольору. Отак він виглядає зблизька.
Навіс широкий, дві машини точно влізе. Одна стоїть, але вона просто по центру стоїть. І зайдемо всередину. Нагадаю, загальна площа двісті тридцять квадратних метрів, це враховуючи терасу шістдесят п'ять квадратів. Тобто сам будинок сто шістдесят п'ять квадратних метрів. Відразу пройдемо у вітальню. Тут шістдесят чотири квадратних метри. Е, робоча зона кухні, столова і сама зона вітальні. Два виходи на вулицю. Покажу вам перший вихід. І біля зони кухні другий вихід. Тут вже прямий на терасу. Тераса широка. Тут гарно розмістяться вуличні меблі. Висота стелі три і три метри. По всьому будинку зроблена водяна тепла підлога. І у нас три окремі кімнати. Перша кімната. Це кімната з виходом теж на вулицю. Тут найгарніший вигляд цієї кімнати. Мабуть, буде. Я б її під батьківську розглядав. Вона найбільша. Санвузол. Зараз включу світло. В санвузлі вже встановлена інсталяція під біде і унітаз. Розведена вода і каналізація під ванну, умивальник. Цементна піщана штукатурка вже підготовлена під укладку плитки. І друга та третя кімнати. Так, це у нас друга. Кімнати не маленькі, вони може просто на відео будуть казатись. Я в описі напишу. Не в описі, а текст зроблю площу кожної кімнати. І це другий санвузол. Тут розводка вже зроблена під душову систему. Теж інсталяція встановлена, теж штукатурка стін, теж вся електрика повністю. Електрика, опалення, вода, каналізація вже повністю розведена по всьому будинку. І котельня при вході зразу встановлений електричний котел, повністю змонтований вже щиток електрики і підлога розведена по всьому будинку. При вході зліва місце під шафу і якийсь там м'який пуфік. Щодо ціни, дивіться в описі під відео, тому що інколи ціна змінюється. Некоректно проговорювати на відео.
Е, Запис на перегляд будинку та більш детальну інформацію набирайте за номером телефона, вказаним на екрані. Зараз ще раз пройдусь так швиденько по ділянці, закріпити матеріал. Дуже гарний будинок. Мені він подобається. Локація теж топова. Це нова. Тут всі будинки нові. Нова нарізка була до війни. Тому сусіди будуть непогані. Кому цікаво, набирайте.